Доброго вечора, шановні глядачі телекомпанії ФІНБІ. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук, і зараз, як завжди, про події тижня, що підходить до завершення. 16 липня голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий здійснив прийом громадян. Від дунаєвчан, які прийшли поспілкуватися з очільником краю про наболіле, були звернення щодо працевлаштування, надання матеріальної допомоги на лікування, благоустрою вулиць та інші. Загалом до Юрія Володимировича по допомогу звернулося 7 мешканців району. На звернення громадян отримали кваліфіковану консультацію та чіткі відповіді. Усі питання взяті під особистий контроль керівника району. За його дорученням вирішення їх буде здійснено в найкоротший термін. Того ж дня Юрій Володимирович здійснив прийом громадян у селі Ложківці. У понеділок у районній державній адміністрації відбулося засідання круглого столу на тему «Реалізація в районі завдання президента України щодо створення належних умов для розвитку сільських населених пунктів». У зібранні взяли участь голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, голова районної ради Тетяна Панасевич, представники органів місцевого самоврядування, начальники окремих управлінь РДА, установ та організацій. На тому, що сьогодні зроблено в державі, про мету, етапи та очікувані результати концепції реформування місцевого самоврядування і територіальної організації влади в Україні наголосив голова Дунаєвецької районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Очільник району нагадав присутнім, що з ініціативою реформи місцевого самоврядування виступив президент України Віктор Янукович на Раді регіонів, яка відбулась 21 березня цього року. Тоді глава держави наголосив, що основою реформування має бути розширення прав територіальних громад, децентралізація влади та нова якість адміністративних послуг населенню. Юрій Кучерявий наголосив, що виконавча влада на місцях і кожен керівник органу місцевого самоврядування на своєму рівні мають розуміти, що зобов'язані зробити все можливе задля створення належних умов розвитку ввіреної їм територіальної громади. Адже реалізація завдання президента України щодо створення належних умов для розвитку сільських населених пунктів забезпечить їх конкурентоспроможність, дієздатність, самодостатність і сприятиме підняттю ролі громадськості у вирішенні соціально-економічних питань розвитку держави.
Цього тижня відбулось засідання постійно діючих комісій. Члени комісії розглянули питання, які буде винесено на 15-ту сесію районної ради. На розгляд спільного засідання постійної комісії виносились такі питання, як управління об'єктами спільної власності, житлово-комунального господарства та інвестицій, регламенту, депутатської діяльності та етики, зв'язків з об'єднаннями громадян та інші. Присутніх інформували голова районної ради Тетяна Панасевич, заступник начальника управління соціального захисту населення РДА, начальник управління економічного розвитку, торгівлі та інфраструктури Тетяна Тирин, головний лікар району Володимир Крупко та інші. У процесі обговорення було озвучено перелік завдань і заходів з програми забезпечення безперешкодного доступу людей з обмеженими фізичними можливостями до об'єктів житлового і громадського призначення, а також програми підтримки сім'ї, забезпечення рівних прав та можливостей чоловіків і жінок та демографічного розвитку на 2013-2017 роки, програма розвитку сільських територій Дунаєвецького району до 2020 року та інші питання. На Дунаєвеччині активно проходить жнива кампанія. Про це у нашому наступному сюжеті. Нині господарства усіх форм власності активно приступили до збирання ранніх зернових та ріпаку. На даний час озимого ріпаку зібрано близько 3,5 тисяч гектарів, намолочено близько 8,5 тонн. Урожайність склала 25,3 центнери з гектара. Озимого ячменю зібрано 999 гектарів, намолочено 4295 тонн. Урожайність цієї культури складає 43 центнери. Загалом по зернових урожайність складає більше 45 центнерів з гектара.
Ну, сьогодні на даний час ми вже четвертий день як жнивуємо. На даний час от ми знаходимося на площі ріпака. Тут було посіяно 110 гектарів озимого ріпака. Тут були демонстративні поля, було 7 гібридів монсантовських, 4 гібриди піонеровських. Ну, ця площа у нас десь ми закінчуємо, так десь буде 40-42 центнери з гектара. Ну, в середньому на даний час ми поки маємо 44 середня врожайність, ще закінчимо цей. Також зібрали озимий ячмінь, який дав по 35 центнерів. Ну, трошки щось невдалий у нас получився, але по 35 центнерів ми зібрали, це пивоварний озимий ячмінь. Також ми приступили вже до підготовки ґрунту. Зразу ж збираємо з поля, ззаді пускаємо глибокорихлитель, диски і прикатковуємо, готуємо ріллю під озимину, під майбутній врожай. Ну, ресурсом забезпечені повністю, маємо дизпаливо, техніка вся в основному нова, готова до збирання і до підготовки ґрунту. Також маємо вже на осінній посів мінеральні добрива. Ну і також будемо вже готувати озимі, пшеницю озиму і Ріпак, будемо сіяти озимі культури, готуються до осіннього посіву. Ну, на даний час більш-менш механізатори вивозимо їм гарячі обіди. Якщо довше працюють, вечері вивозимо. Люди ніби задоволені, працюють, коли треба і скільки <laughs> треба, віддаються, все, тому що розуміють, що як ми зберемо, від того наші будуть результати. Ну що ж, я хочу побажати всім нашим колегам і дунаївчанам особливо, ну і всім <laughs> нашим хліборобам для того, щоб дав Господь нам гарної погоди, щоб дійсно ми як з найменшими втратами зібрали врожай, щоб дійсно ми мали якийсь економічний задаток на майбутній рік. Ну і всім, щоб всі були, дав Бог здоров'я всім, удачі і гарних врожаїв.
18 липня з 10 до 12 години в приміщенні громадської приймальні Дунаєвецької районної державної адміністрації відбувся виїзний прийом громадян, який провів заступник начальника УМВС України у Хмельницькій області, полковник міліції Федір Данів. Люди приходили з різними проблемами, але їх об'єднувало одне – бажання знайти відповіді на свої запитання. Зокрема, двоє дунаєвчан скаржилися на місцеву жительку, яка подає в різні інстанції неправдиві відомості щодо них. Місцеві підприємці бажають збільшення патрульних нарядів для забезпечення охорони громадського порядку біля їх торгових закладів. А сільський голова села Воробіївка Павло Матіяш прийшов із пропозицією покращення матеріального забезпечення дільничних інспекторів міліції, які обслуговують сільську місцевість. Федір Теодорович уважно вислухав проблеми всіх, хто звернувся за допомогою, та пообіцяв обов'язково знайти шляхи їх вирішення. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить.